Всім привіт! Сьогодні буде coming out. Я розкажу, як я став фанатом BMW. Бачите, мені інші власники BMW одразу понадарували футболок, причому зі значком М. Одразу подарували шапочку, капелюшок і навіть окуляри. Ще були значки на моїй капці, але вони втратилися. А якщо серйозно, я дійсно закохався в ось цю машинку iX3 топову в М-пакеті. Я не очікував, що такий морально застарілий автомобіль принесе мені стільки задоволення. Сьогодні детально розкажу вам, в чому тут справа. Поговоримо і про переваги, і, звичайно ж, про недоліки. Компанія Energy Hub, підписуйтеся, ставте лайк, якщо відео сподобалося, і погнали! Почнемо з короткої історії цієї моделі. Машинка побудована на платформі бензинової X3. Це так звана CLAR-платформа, тобто кластерна архітектура BMW. Сам кузов називається G01, і iX3 – це перший автомобіль BMW, який збирався виключно в Китаї. Виготовлявся, збирався тільки на одному заводі в місті Шеньян, і всі машини в світі продані або в Німеччині, або в тому самому Китаї, або в інших азійських країнах, або навіть в Америці, якщо вона там продавалась, всі виготовлені саме в Китаї. Загалом це у нас середньорозмірний SUV. Вибачте, який же це SUV? BMW називає це SAV, Sport Activity Vehicle. Машинка випускається вже більше ніж 6 років, і глобально з точки зору техніки нічого за ці 6 років не змінилося. У нас не існує повнопривідної версії, за що досить багато людей дорікають цьому автомобілю. Тут завжди один мотор на задній осі. Це мотор, який використовується, якщо не в усіх, то майже в усіх електричних BMW. iX на задній осі має такий самий мотор, i3, i5, все це один і той самий мотор, канонічний для BMW потужності 286 кінських сил. Так само, як вони мали 4,4 літрову V8 в 90-х з тою самою кількістю кінських сил. При цьому у нас тут близько 400 ньютон-метрів обертового моменту. І з таким мотором автомобіль розганяється від 0 до 100 за 6,8 секунди, що, звичайно, досить повільно, але на ходу це відчувається досить динамічно, і налаштування цього мотору просто ідеальні. На зараз в цьому автомобілі встановлюється лише одна батарейка, це 80 кВт годин від CATL, але насправді виробник цієї батарейки рахується саме Brilliance BMW, фабрика ось цієї машини сумісна з Brilliance, але ячейки від CATL. І це NMC 811, такі самі, як в ID4, в MNV першого покоління і ще декількох сотень автомобілів. Це класичні NMC ячейки, які дуже довготривалі, хорошої якості, але це низьковольтна батарейка, це 345 вольт. І насправді швидкість зарядки з такою батарейкою дійсно невелика. Ось для тих, хто цікавиться швидкістю зарядки, досить низьковольтна батарея. BMW заявляє, що до 150 кВт на швидкому струмі.
По факту, я думаю, що згідно з характеристик там десь 120 буде приймати максимум. На практиці ось в мене зараз приймає, ну, майже 90, але це тільки початок заряджання, буквально у нас там 10%. Тобто вона ще розгониться, чекати я на це не буду, ну 120 вона має приймати. І от хотів показати перевагу багатьох електричних BMW, це трьохфазний порт на 11 кВт. А тепер питання. 80 кВт годин за циклом CLTC вистачає на 520 або 530 км, в залежності від версії. Реально на цій машині, з досвіду мого, з досвіду деяких людей, які є у нас в групі в Telegram. До речі, підпишіться на групу в Telegram, тому що ми там ділимося просто унікальною іноді інформацією. Може проїхати влітку 400 плюс спокійно, ну там 420. Це правда, машинка може так проїхати. При цьому в усіх версіях тепловий насос, а під капотом у нас ось такий досить смішний для електромобіля вигляд. Тут здоровенна пластикова ось така от накладка, або пильник, як її назвати, яка знімається, кладеться. І тут у нас літрів 100 пустого об'єму, тому що тут практично нічого, як ви бачите, немає. Насправді дуже багато продається передніх багажників цей автомобіль, які встановлюються протягом 5 хвилин, коштують приблизно $100, і у вас тут одразу є ніша, як у там Tesla Model Y і так далі. Кузов – це дуже цікава історія, як і має бути у хорошого породистого німця, там, де у нас сталь, це сталь з оцинковкою. Ось, наприклад, заднє крило, задня ляда, ось ці двері, але передні двері – це вже алюміній, алюмінієвий сплав. Передні крила – це також алюмінієвий сплав, капот – алюмінієвий сплав. І у нас стакани теж з алюмінію литі. Насправді це не прям сильно допомогло з точки зору спорядженої маси, тому що вона тут починається від 2185 кг і навіть трошки більша в краще оснащених версіях. І це зовсім немало. На сьогодні в Китаї випускають дві версії цього автомобіля. Це топова в М-пакеті, як ось ця, і є ще базова версія. Така машина в салоні без знижок коштує приблизно 61 тисячу доларів. Базова машина приблизно на 5 тисяч доларів дешевша. І я не знаю, що має статися з людиною, щоб вона віддала такі гроші за цю машину. Я особисто за цю машину віддав 27. І це 6 тисяч кілометрів, новий, ну просто в стані нового автомобіль, кінець 23-го року. Трошечки про оснащення. Деякі власники кажуть, що тут є матричні фари в китайській версії. Наскільки я розумію, їх тут все-таки нема. Тут є автоматичне ближнє дальнє, але не матричне світло. Я зараз навіть не можу сказати на 100%, тому що я елементарно не їздив за місяць використання на ній вночі. Ідемо далі. Ось такі 20-ті диски, одні з найкрасивіших на сьогодні взагалі на ринку, на мій погляд, тільки в М-пакеті, тільки от в цій топовій версії. В базовій версії будуть бридкі диски. Шильдик М-пакет тільки в топі, камери 360, ось тут вони, тільки в топі.
Безключовий доступ для всіх чотирьох дверей з ось такими ключиками тільки в топі. В базову версію навіть не можна дозамовити безключовий доступ для всіх чотирьох дверей, а тільки для передніх. До речі, безключовий доступ тут працює дуже класно. Задні вентильовані гальмівні диски тільки з М-пакетом. І це по факту єдина технічна відмінність між цими двома версіями. Ну і загалом більше у нас нічого візуально не змінюється. Всі інші відмінності у нас всередині. Ось тут у нас є датчик відкриття багажнику, а в базовій версії його нема. Хоча електропривід є в усіх версіях і пам'ять позиції теж. Всі інші відмінності між комплектаціями у нас в салоні, і тому ми туди зараз підемо. Доводчиків, звичайно, нема за 61 тисячу доларів, але двері і відкриваються, і закриваються приємно. Одразу бачимо, що нема багатошарового скла. Причому ось це скло достатньо тоненьке, але шумоізоляція в цій бесі хороша. І це означає, що багатошарове скло ніяка не панацея. Далі, як і має бути в автомобілі за 61 тисячу доларів, у нас все обшите. Ось тут м'яке приємне обшиття, ось це пластика, ніякий не сатинований алюміній. Ось тут обшиття, виглядає все класно, дотикатися класно. Там знизу, а знизу пластик, до речі, ось тут просто пластик. Ось тут у нас твітери аудіосистеми Harman Kardon, така тільки в топовій версії. І тут 16 динаміків, в базовій версії 12. Аудіосистема фантастична, дуже-дуже хороша. А тепер то, як не має бути насправді в машині за 61 тисячу доларів. Ось це не натуральна шкіра. І натуральну шкіру, принаймні в Китаї, тут не дозамовиш. Сидіння випрофільовані ідеально, дуже приємні, хоча бокова підтримка могла би бути більш розвинена. Є ось ця підпорка під коліна, регульована механічно. І ви не повірите, тут нема регулювання поясничного підпору. Точніше, це опція, і знайти автомобіль з такою опцією неможливо. В BMW з опціями iX3 це дуже важко. Дійсно, тут її нема. Вона є в автомобілях іноді за 10, 20, ну, за 20 тисяч доларів, за 15, а тут нема. На кермі натуральна шкіра, досить приємна, обігріву нема. Обігрів – це доплата 500 доларів, і машин з обігрівом ви не знайдете, я жодної ще просто не бачив. Ось такий преміум. Коротко про відчуття в салоні. Цей автомобіль загалом відчувається преміумом. Тут багато деталей, тут все добре зібрано. Воно підскрипує, але зовсім трошечки. І тут дуже багато фізичних кнопок. Загалом вайб салону – це 90-ті роки. Кількості фізичних кнопок на сьогодні такої, я думаю, нема в жодному автомобілі. Причому вони всі зручні, функціональні, вони всі з підсвіточками. Ось тут здоровенні кнопки круїзу і керування гучністю, і приборками, і так далі. Все це має підсвітку. Підрульові перемикачі мають підсвіточку, ось тут от десь лампочка. До речі, ось тут у нас є такий важіль, на якому і керування ближнім дальнім світом, і поворотниками, і круїз-контролем, і автоматичним дальнім. І, звичайно ж, поворотники – це додаткова опція в BMW, яка в моїй машині дуже добре, що все ж таки встановлена. Тут у нас екран на 12,2 дюйми, який, звичайно, за сучасними мірками не дуже великий, хоча він працює краще, ніж я очікував, краще, ніж в BMW iX1. При цьому все це не дуже зручне, при цьому все це дублюється з фірмового iDrive, який, ну, коли ти прям сидиш і на ньому концентруєшся, насправді дуже зручний і прикольний. Але ми всі вже звикли насправді до тачскрінів. Ось тут у нас є така хлібниця з підстаканниками, безпровідною зарядкою, незручна безпровідна зарядка, невеликі підстаканники, але тим не менш вона є. Зарядка, до речі, повільна, без охолодження. Ну, що казати, машинка дійсно морально трошки підзастарівша. У нас є ось така величезна, красива, кольорова приборка. І ця приборка, до речі, має багато варіантів, має мінімалістичний вигляд, має зміну показань тріп-комп'ютера. Це все зроблено дуже круто. У нас тут є навіть телеметрія з перевантаженнями, є середні витрата, мінімальний режим, де будуть тільки шкали витрати і запасу ходу і швидкості. Все органічно, все круто, все довершено. І от я б сказав, що, знаєте, ця машина для тих, хто любить зробити ось так. Ось. Я дуже давно не бачив, щоб можна було от нормально таким барашком крутити гучність. При цьому, що гучність ще змінюється і тут, і ще десь вона змінюється, я забув. І навіть є керування жестами. Тільки я поки що не знайшов, як воно працює. Тепер ще трошки про оснащення. В топовій версії у нас обігрів сидінь, трьохпозиційний, в базовій цього нема. В топовій версії у нас проекція, досить базова проекція, плюс-мінус як в ID4, з парою кольорових фішек. В базовій версії цього нема. Панель у нас з обшиттям. І, в принципі, мені тут спереду дуже навіть і подобається. До речі, з фішок, які мене здивували з цієї BMW, це те, що тут є моніторинг прям кожного колеса, як зараз, в принципі, всі китайці роблять. Добре, що воно тут є. У нас тут також є, наприклад, підсвітка Ambient, причому в обох версіях. Ви маєте побачити цю кількість підсвітки. По-перше, у нас ось таке вітальне світло від порогів, типу як М. Далі світло на самих порогах. І, звичайно, кожна кнопочка підсвічується. Виглядає прикольно. В багатьох сучасних автомобілях нема можливості зробити стільки підсвітки, тому що немає стільки кнопок. Ну і от підсвітка Ambient. Тут кольори у нас фіксовані, але набір досить великий. Ось мені під цей салон подобається помаранчевий.
Є ще бронзово-білий, ось так це виглядає. Ну і загалом все стандартне, все зрозуміло, тільки що меню не дуже зручне. А от я вам хочу показати прямо гордість. Це еквалайзер системи Harman Kardon. Бачите, в ньому досить багато полос налаштування, вони всі робочі, воно все впливає. Сам звук я би охарактеризував так. Він насичений, він трошки недостатньо чистий в порівнянні з новими китайцями, де прям все суперкомп'ютеризовано. І він досить потужний, хоча не максимально потужний, але все одно бас такий, що навіть відчувається як масаж на кріслах. А масажу тут не буває, і навіть вентиляції тут не буває. І це для мене один з найбільших недоліків в даному автомобілі. І також чомусь всі нарікають на те, що стелі тут не чорна, мені особисто все одно, але так, чорної стелі в Китаї не буває ні за яку доплату. Купляйте, перешивайте, якщо вам це потрібно. У нас тут просто ось така якісна біленька тканина. Задній ряд я сідаю сам за собою. І маю сказати, що загалом цей задній ряд порівнювальний з ID4, і машинка за розмірами порівнювальна. У нас тут є здоровенний карданний тунель, тому що це бензинова платформа. Це, звичайно, мінус. Підлога, в принципі, досить низька, але могла би бути трошки нижчою. Над головою місце ще є. У нас величезна відкриваема панорама з шторкою товщезною проти сонця. Це хороший знак, вона базова в усіх версіях. У нас є клімат для задніх пасажирів, але, наскільки я розумію, це не є якийсь окремий клімат, це просто там додатковий вентилятор для задніх пасажирів і на тому все. Ну і отут от такі вильоти. Тут нема навіть кармашків, зад сидінь пластиковий, сидіти все одно зручно. Є ось такий підлокітник без ніяких функцій, окрім підстаканників і ось такого флокованого сховку. В цілому непоганий класичний задній ряд. Багажник тут класний, без питань. Причому BMW не заявляє якісь неможливі цифри. 510 літрів заявлено, я думаю, що тут навіть більше. Дуже хороше оздоблення, товстий ворс, все дуже класно підігнано, є крючки, які класно інтегровані в багажник. Під підлогою у нас є небагато чого, є ніша для футболки, є ось таке місце для ролети, і тут ще невеличка ніша. Стандартне оснащення автомобіля – це тільки буксировочна провушина і там трикутник. Ось так сюди вкладається поличка, ось так все замикається, ще й на замочок. І якщо ми розкладемо сидіння, у нас буде більше, ніж 1600 літрів, при цьому, що вони розкладаються теж класно, з кліком, вони підпружинені, і вони утворюють фактично рівну підлогу, а інфографіку ви зараз побачите на своїх екранах. Поговоримо про кліренс та підвіску. Підвіска – це дуже сильна сторона даного автомобіля, вона налаштована ідеально. У нас тут тендітні важелі багатоважільної підвіски, яка при цьому, бачите, вони всі такі тоненькі, але тут сайлентблок ще великий і Макферсон стійки. Воно ось так зроблено. І у нас кліренс під переднім підрамником 207 мм, що є дуже класним показником. І я маю сказати, що на деяких ринках тут буває адаптивна підвіска з адаптивними амортизаторами, але не в Китаї. На середині машинки той самий кліренс 207 мм. Все дуже класно захищено.
Все класно зашито. Ось тут і ось тут. Мені все насправді подобається. iX3 Brilliance BMW. Дивимось задню підвіску. І ось тут от у нас є свій косячок, тому що мотор висить низько. Переробка з бензинової платформи 187 мм ззаду. При цьому все непогано захищено, все приємно, все підігнано, все на болтиках, аеродинамічні щитки на рычагах. Ну що, непогано, 182, звичайно, не рекорд. І оце вже корпус або підрамника, або самого мотору. Друзі, час провести тест-драйв BMW iX3. Я цим займаюся вже 3 тижні, і мені це дуже подобається. Я прям одразу вам розкажу про два недоліки. Мабуть, це єдині недоліки, які є в плані їзди на цій машині. Дивіться, виворіт дуже слабкий. Задній привід. І ось це максимум, що ми можемо зробити на цьому місці. Більше нічого. В порівнянні до ID4 це катастрофа. Якщо зробити повний виворіт тут, то це треба фактично три полоси. Ось десь аж так. І ще одна річ, яка мені особисто в цьому автомобілі не подобається, це дзеркала. Подивіться, які вони здоровенні і який насправді маленький дзеркальний елемент. Ось тут от 3 см просто нікуди не пішли. Вони досить вузенькі, вони досить високі. Оцей кантик, судячи з усього, ось цього от без ну, антиблікового покриття дуже великий. Навіть за 3 тижні я до кінця до них так і не звик. І так, друзі, тепер ми переходимо до найкращої частини цього автомобіля, як він їде. Їде він фантастично. Під кожним кутом погляду це ідеальний автомобіль. Підвіска керується просто, просто чарівно. Це просто чарівна підвіска. Ніяка пневма їй не потрібна, нічого їй не потрібно. Вона ідеальна, при цьому вона дуже комфортна, вона класно проходить нерівності. Вона супер хороша. Вона досить швидка, так, 6,8, але відчувається в цьому автомобілі вони трошечки швидше, ніж ці 6,8. Цей автомобіль настільки розумно їде за рахунок налаштувань підвіски, за рахунок свого інженірингу, що в мене іноді відчуття, що він може все. В мене відчуття, що він розумніший за мене. Іноді мені здається, що я його зараз просто поверну десь в відбійник чи в стіну, і він сам звідти виїде просто без проблем, він зрозуміє, як краще там проїхати, краще від мене. Фантастика, це дійсно приклад багаторічного досконалого інженірингу. Щось подібне, ну от Xpeng добре їхав G9, Xiaomi SU7, ота от перша, вона дуже добре їхала. Динаміки для прискорень, для обгонів хватає. От ми вже зараз їдемо сотку. І, до речі, машинка тиха. Я прямо зараз вам на 80 от порівняю навіть Xiaomi YU7 шумність цього автомобіля. Почекайте. Так, рівно 80.
Шумність 64. Ну, тобто це там приблизно як U7 хвальона нова. На 100. Це вже 110. 70. Це тихий автомобіль, незважаючи на те, що тут немає отих всіх багатошарових вікон, чогось ще. Вона просто класно зроблена, посадка ідеальна, кермо класне, воно і не гостре, і не м'яке. Є два налаштування: комфорт і спорт. Звичайно, для спорту і там індивідуал, ми це все теж можемо змінити. Наступна фантастична річ в цьому автомобілі – це як налаштована рекуперація, як налаштовані системи автохолд. Досконале. Досконалий старт з місця після автохолду, досконала рекуперація в режимі B. До речі, в режимі B це режим однієї педалі. І це один з найкращих режимів однієї педалі, які я зустрічав, тому що машинка дійсно може їхати в цьому режимі, її можна використовувати. Круїз-контроль перевірив вже десятки разів, він тут повношвидкісний, адаптивний, є моніторинг сліпих зон, є підтримування полоси, працює ідеально. Дуже розумний круїз-контроль, дуже інтелігентний. Звичайно, в ньому нема там якихось суперфішок типу автоматичного перестроєння, але на досить довго можна прибрати руки з керма. Дуже зручне керування швидкістю. Ось цей рычажок, він має можливість експоненціального регулювання і потрошки, і якщо ми втоплюємо, одразу ліміт росте згори. Можна на досить довго ось так от прибирати руки з керма, і воно ще навіть не почало світитися. І у нас дуже небезпечний момент, але ми спокійно проїжджаємо, я не нервую. От зараз вона каже взяти руки. Утримання в полосі працює чудово на будь-якій швидкості, і це якийсь там, ну я не знаю, якого версію це автопілот, але він дійсно зроблений класно. Чесно, от в плані їзди за ті там умовні 30 тисяч, яка ця машина зараз коштує в ідеальному стані уживана, ну, можна більш старішу і дешевше привезти. Це один з найкращих автомобілів. При цьому витрата зараз через кондиціонер, через все на світі, вона просто 3 години зйомки стояла під сонцем з кондиціонером, 27,6. Насправді в мене виходить 20-22, коли я їду 110-130 по трасі. Економічна машина, дійсно економічна, без жодних проблем. Ну і от динаміка, от зараз підзніми, будь ласка, зараз 60, спорт-режим, ну вже 90, вона не супер вражає, але вона приємна, вона досить потужна. І максималка тут обмежена на 180, по факту вона десь 190 розганяється, мені розказували. Тим не менш, по динаміці, ну якось цей автомобіль настільки збалансований по гальмам, по потужності, по керованості, що я би і не хотів нічого насправді тут особливо так змінювати. От підвіску я би тут точно просто не змінив ні в якому разі. Автомобіль дійсно дає можливість їхати на повну, практично в будь-яких режимах, навіть якщо ти не супер якийсь досвідчений водій, дуже відчуваєш його межу.
Ну, практично ідеально. Недоліків по їзді, по використанню автомобіля як витвору інженірингу і витвору от підвіски, техніки я тут не бачу жодних. Окрема фішка, яку я вам просто не можу не показати, і я зустрів її вперше, це адаптивна або розумна рекуперація. Як бачимо, тут є 4 режими рекуперації, і ось перший — це адаптивний, це симбіоз рекуперації і роботи радару круїз-контроля. Для того, щоб оцінити весь ефект, ми просто собі їдемо або в місті, або по трасі, це однаково придатне. І от коли машина сама по собі помічає, що, наприклад, попереду інший автомобіль, який їде повільніше, або ми заїжджаємо в якийсь, знаєте, от карман з автомобілів, і швидкість треба зменшувати, вже треба гальмувати, вона сама вмикає максимальну рекуперацію з вимкненим адаптивним круїзом. Тобто це напівадаптивний круїз, який базується саме на гальмуванні і рекуперації. От зараз я нічого не роблю, ми їдемо в D без адаптивного круїзу, але вона побачила цю вантажівку і вона сама пригальмовує. Дуже зручна фішка, дійсно, от чому мало хто про це додумався. І працює ідеально. Просто дуже класно вивірена система в цьому автомобілі. Бачите, я розганяюся, і вона відчуває, що ми вже близько, і рекуперацією підтримує дистанцію. Відверто кажучи, фантастична машина. Я не знаю, як вона може комусь не подобатися. На мій погляд, не може. Супер рафіноване шасі, достатньо динаміки, ідеальна керованість, класна ергономіка, хороший салон. Жирнючий мінус – відсутність вентиляції сидінь для гарячих кліматів, як у нас зараз, і відсутність обігріву керма для холодних кліматів, як в Україні. В усьому іншому вона класна, і це лише питання ціни. За біля 30, а зараз уживану машину в не дуже хорошому стані можна привезти в Україну за 25, ну прям не дуже хорошому. В ідеальному стані, як ця, за 32 приблизно, це 23-й рік, якщо 24-й дорожче. Це супер варіант, це краще багатьох китайців за ці гроші, я вам кажу серйозно. Наприклад, це набагато вищий клас, ніж Audi Q4, ніж Volkswagen ID4, ніж навіть Sealion 07. Вона менша всередині, але ця машинка рафінованіша і їде краще. Привезти такий автомобіль ми вам допоможемо. Компанія Energy Hub, я особисто перевірю для вас, якщо треба, навіть цю машину ще на сьогодні можна купити. Звертайтеся, якщо вам сподобалось відео, будь ласка, ставте лайк та підписуйтеся.